Йо, раз, два, раз, два, всім привіт, БУЯН БЧ, віщаю із Турції. Короче, ребята, такий неприємний розклад. Я 17 числа повинен був виступати на концерті сумісно з Чаті, організатором якого є Вова Макаров, <clears throat> виступати в Києві в клубі «Бочка». Я зараз в Туреччині в діловій поїздці, от можете спостерігати. Туреччина, є чудові красиві дороги, зараз якраз виїжджаємо на якийсь міст. От. Короче, історія складається так, що 17 числа я повинен був прилетіти з Туреччини в Київ, виступити на концерті і прилетіти назад в Туреччину. Тому що 19 числа сюди приїжджає делегація з України, я повинен був організовувати їм зустріч. Сьогодні мене набрали і сказали, що делегація з України приїжджає не 17, не 19, а 17 числа. Тобто 17 числа я повинен бути тут в Стамбулі і рішати, коротше, питання. Тому як ми зробимо? Значить, всі, хто купив білети на 17 число, на БУЯН БЧ плюс Чаті, у мене скоро буде сольний концерт, я вас всіх туди запрошую безкоштовно. Збережіть ваші білети, і ви по ним зможете пройти на мій сольний концерт. Я дуже перепрошую перед Вовою Макаровим за ці незручності. Вован, приїду, порішаємо з тобою питання, в боргу не залишусь. Ще раз кажу, всі, хто купив білети на 17 число на концерт БУЯН БЧ і Чатті, ви збережіть ці білети і ви зможете прийти на мій сольний концерт в Києві, який теж скоро відбудеться безкоштовно. З повагою, БУЯН БЧ, слава Україні! От ще покажу вам трошки Туреччину. Да, коротше, такий розклад, братва. Я, блін, реально, це вже настільки не смішно, що аж плакати хочеться, знаєте. Коли постійно із-за роботи ти не можеш навіть на свій особистий концерт проїхати, трек записати, відос зняти. Ну, я дуже працюю задля того, щоб заробити гроші і створити крутий український продукт через те, що для того, щоб зробити щось корисне, для цього потрібні бабки. Тут без питань, бо якщо бабок немає, то хлещешся і ніфіга в тебе не виходить. От. Тому все, що не робиться, робиться на краще. Зробимо крутий концерт, мій сольний, приходьте туди безкоштовно. І за 30 гривень виходить, що ви купуєте два білети. Один на Чаті, а другий на БУЯН БЧ. З повагою, БУЯН БЧ. Слава Україні!